Верховна Рада силами зеленої монобільшості та її сателітів, в тому числі фракції Тимошенко, там скурвленого голосу, прийняла закон про дрова. Ну, умовно назвемо про дрова. Там передбачено тюрма від 5 до 7 років, якщо у вас на подвір'ї знайшли дрова вартістю більше 30 тисяч гривень, і у вас немає документів, де ви їх купили законно. Ну, в кого в селі є документи, де він купив дрова? Навіть якщо ти купив в когось, навіть якоїсь фірми ти купив, от, то ніхто ж бумажок не зберігає, не тримає. А багато хто купляє один в одного, а багато просто збирають ліс, який валяється, сухе гілля в лісі зараз. А багато просто пиляють власні дерева, хто садки має. Так от, якщо ви напиляли власних дерев, от, і у вас знайшли на суму більше 30 тисяч гривень, ну це так, прийдуть, оцінять, отака кучка, скажуть 30 тисяч гривень, 31 тисяча гривень, все, тюрма. От, а якщо до 30 тисяч гривень, то від 34 тисяч гривень і більше штраф. От єдине, що в мене в асоціації відразу, це коли моя баба Таня розказувала, як за радянської влади, в 80-ті вже роки, коли Андропов, оця сволоч НКВД, став генсеком в Москві, і ходили, значить, як їх назвати, ну, умовно кажучи, НКВДісти по селі заходили до хати і дивилися, скільки у хазяїна хліба на столі. От якщо в тебе більше там чи одна чи дві буханки хліба, то тебе, ну я не знаю навіть, що там, з таким страхом це розповідалося, з таким жахом, що я так думаю, що як мінімум погрожували тюрмою. А може когось і посадили, ну то що штрафи були страшні, то точно. От наша зелена влада додумалася щось аналогічне запровадити. Ну, в більш глибокі радянські часи при Сталіні був закон про скільки там, три колоски, три, здається, колоски був закон. Тобто, якщо ти зірвав три колоски або чотири на колгоспному полі, в тебе їх знайшли, все, в гулаг. Ну, можна сказати, на смерть. От приблизно в цьому напрямку ми рухаємося. Дуже-дуже класно виборці отримали кінець епохи бідності. Що там ще? 4 тисячі євро зарплати, які обіцяли як мінімум вчителям. От сільські вчителі. Це вам замість 4 тисяч євро зарплати, від 5 до 7 років тюрми, якщо у вас знайдуть дрова. На жаль, не лише у тих, хто голосував за цю владу, і не лише у вчителів, які голосували за цю владу. У всіх проголосувало 3/4 за злочинців, а вигрібати доведеться всьому народу.